Коментарі Старого Луцька, Євген Євгене, в чому причина поразки, на ваш погляд?
Доброго дня. Тяжка, тяжка була гра. Ми, як то кажуть, ой, не все вийшло, що ми планували. Тренер конкретно перед грою поставив завдання. Все розказав. Все, як то кажуть, подетально. І всім ігрокам, всі, всі, всі знали. Але не вийшло, як то кажуть. Чи ми так плохо зіграли, чи Запорожжя лучше. Але відповідальність тож на команді. Тренер все нам розказав, як то кажуть, все, там тільки осталось робити. І все, щоб ми зробили, все би у нас вийшло. А так, все скомкано, не попали в свої броски, в защиті провал був. І, як то кажуть, закономірний результат.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.
Головний тренер Старого Луцька Володимир Журжій. Тренере, здивувало вас сьогодні чимось Запоріжжя?
Ні, Запоріжжя мене не здивувало, мене здивувала моя команда.
Чому так вийшло, що вам не вдалося сьогодні?
Нічого не вдалося. Всі гравці, які приймали участь сьогодні в грі, зіграли нижче своїх можливостей, які вони можуть, які вони показують на протязі цього сезону. Всі гравці, я не задоволений всією командою, без винятку взагалі. Всі гравці, у нас повністю процент по всіх кидках нижче, ніж у Запоріжжя. Тому Запоріжжя я вітаю, вони дуже хотіли перемогти, вони це зробили. Ми нічого не зробили для того, крім можливо, якихось таких сплесків, таких, щоб переломити цю гру, але глобально нічого не зробили команда для того, щоб перемогти в цій грі. Тому Запоріжжя, в принципі, ще раз повторюсь, вітаю команду, яка просто дуже хотіла цього виграти, навіть без одного з лідерів Морозова, який там на початку четвертої чверті, чи навіть там в третій чверті часів за перебір фолів, цим не скористалися і дуже багато помилок. Якщо.
Дякую. Коментарі після матчу Запоріжжя Старий Луцьк, Роман Морозов.
Романе, ваші емоції після матчу.
По-перше, хочу привітати керівництво, вболівальників з перемогою. Довгоочікувано, ми нарешті змогли це зробити. Провели, я вважаю, непоганий матч, добре захищалися. Є, звісно, помилки, але ми провели свою роботу та перемогли.
Сьогоднішня перемога надасть вам натхнення на завтра і на післязавтра?
Так, а вже ж я сподіваюся, що ми цей bubble, можливо, проведемо без поразок. Дуже це хотілося б зробити.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Запоріжжя Дмитро Кузьмицький, тренер, з перемогою вас.
Дякую.
Скажіть, за рахунок чого сьогодні вдалося перемогти?
Ну, на мою думку, перш за все, дуже був гарний настрій у наших хлопців. Вони відпрацювали дуже добре в захисту, і це нам дало результат. Я хочу також привітати наших вболівальників, наше руководство з цією перемогою. Ми довго чекали на це, упорно робили на тренуваннях великий об'єм роботи, і дуже приємно, що він дав такий результат. Будемо робити далі. Надіюсь, що це не остання наша перемога.
Дякую.
Дякую.